Невеличке оголошення. 18 червня моєму каналу виконається аж цілих 5 років, тому я хотів попросити вас до цієї дати допомогти мені добити 200 підписчиків. Буду всім щиро вдячний. А тепер переходимо до перегляду відео.
Всім привіт! Ми продовжуємо проходження англійської кампанії «Пірати Карибського моря». І на цей раз у нас місія «Англійські капери». 1659 рік. Сер, цього року, згідно постанови Іспанії, Ямайку формально передано Англії. Іспанія визнає нашу владу в цьому регіоні. В свою чергу, як жест доброї волі, губернатор Ямайки прийняв рішення, важливе рішення вжити заходів для того, щоб англійські капери не грабували кораблі поблизу іспанських баз. Однак губернатор видав також і таємний наказ про те, щоб незалежно від обставин усі прибутки від каперства в жодному разі не зменшувалися. Прикольно придумав. Добре, починаємо. Так. На північ звідсіля пройдуть два іспанські лінкори. Ваше завдання – потопити їх та захопити вантаж, який вони перевозять. Зробити це треба дуже швидко. На заході велика база іспанців, де вони можуть одержати підкріплення. Щоб встигнути перехопити лінкори, вам треба пливти у північному західному напрямку. Можливо, вам перешкоджатимуть пірати, які хочуть загребсти багатство в свої руки. Тому будьте готові до зустрічі із морськими розбійниками. Давайте зараз запливемо. Це місце, цим островом треба зараз пропливти. Ну, до речі, губернатор прикольно придумав. З одного боку, грабувати не можна, з другого боку, щоб прибутки не зменшилися. Так що, як знаєте, я не знаю, як з чим це порівняти. Це потужно. Я такі лицемірів не знаю. Це настільки хитра людина, або лицемір, напевно, більше підійде. Добре, давайте пливемо. Так, ну ескадра у нас ніби непогана. Мали би потопити, от якраз уже пливуть лінкори. Давайте теж залп дамо. Всі сюди підпливемо, трохи поближче до тебе. Давайте всі залпом по старинці, всі толпою лупимо одного. Так, уже пірати, бачу, йдуть в наступ. Пірати захопили золото і накивають всі веслами, та треба неодмінно наздогнати їх. Ви не припухли, я ще тебе мав захопити ти. А, я пам'ятаю. Ви, гади, звісно, припухли.
Я навіть не знаю, чи встигну їх наздогнати. То мені прям всіх треба піратів, чи лише цей фрегат, бо ніби фрегат все ж таки кидав по галері. Ну, по лінкору. Я не знаю, чи я встигну, чи всіх перетопити. Два, звісно, знаючи їх, вони можуть втекти якісь лагуну чи щось таке. Ой-ой-ой. Добре, давайте ми лишимо тут все ж таки. Дамо в жертву ту яхту. І продовжуємо пливти. Та яхту затопили, але це ліпше, най вони її затоплять. Ми хоча б мали шанс втекти. Блін, але так все гарно йшло, я думаю, ми зараз швиденько пройдемо цю місію, а воно вон як. Ну, одним словом, як по старинці. Так, пірати встигли повернутися до своєї бази, тепер подолати їх буде значно важче. Єй. Якось все пішло трохи не по плану. Якщо так добре, то взагалі не по плану. Добре, давайте. Давайте толпою. Йдемо всі. Давайте ігрове меню, давайте зберегти гру. Давайте одиничку. Так, ну я думаю, нам в першу чергу треба топити фрегат, як ніяк. Обходимо. Блін, потопили фрегат наш, блін. Так, тепер витоплюємо галеру. Дуже близько я все ж не хочу підходити, бо вона якраз лупить тими мортирами, там дуже малий урон, так що нам би по логіці не мало нічого не буде. Та й тут ще башти є, що теж не дуже хочу підлізати. Так, це втопили. Тепер треба ту галеру топити.
Ну давайте добити вже там трохи не лишилось. Все, золото захоплено, тепер потрібно повернутися у південно-східному напрямку. Ну а ми там виділи, що там уже іспанські фрегати. Добре, давайте ігрове меню зберегти 2. Чекай, зараз, а ну, зараз статистика повідомлень. В південно-східному напрямку. А, тобто де ми почали місію, так би мовити. Добре, давайте будемо обережними, бо там іспанці. Ну якщо що, то ми один фрегат лишимо, скажімо так, принесемо в жертву, а іншим будемо тікати. Так не чесно, я майже затопив сам всі ті лінкори, і мої кораблі були ближче, тобто я би мав свиснути їхнє золото. В результаті то все зробили пірати. Ну добре, головне, що ми їх всіх перемогли. Що є, то є. Та і, в принципі, місію ми вже скоро десь будемо закінчувати, сподіваюся. Там мало що лишилося. Я розумію, зараз, ну, зараз годин. Захопіть цінний вантаж і поверніться із здобиччю. Коротше, нормально. Давайте ми зараз пливаємо. Я сподіваюся, ми все ж то проскочили ті фрегати. Хоча вони могли, до речі, затопити через те, що ми заагрили на себе. Ну, віддали їм в жертву ту яхту, вони могли їх затопити, в принципі. Давайте. Давайте тут понизу пливемо острів. Просто тут я не дуже хочу йти. Тут не понизу можна плисти. А там все ж ми можемо зачепити фрегати. Нормально, за 8 хвилин, можна сказати, прийшли. І все. А де пірати? Давайте швиденько одну наших. Давайте всі, я просто в одну яхту їхати. Я поспішив, походу, коли сказав, що за 8 хвилин прийшли місію. Що ті, походу, нас толпою запинають. Блін. Ну, чуть-чуть не вистачило. Ну, давайте автосейв загрузимо. Завантажити. Автосейв. Яй, ну так, значить так, ми знаємо, що там є піратські яхти, пуми. Треба якось щось з цим зробити.
Так, ну. Треба якось їх попробувати швидко зробити так, щоб вони затопили чи щось таке. В яхта дуже довго перезарядка. Може, а ну давайте просто попробуємо все ж таки прорватися. Не будемо відволікатися. Давайте отако зараз розвернемося. Я мене встигнув, яхта швидше плаває, ніж фрегат. А, диви, трохи розділилися яхти. Так, ну ті щось трохи там сидять. Де? Так, кілька яхт ми затопили. Так, диви, а вони, походу, затопили на той фрегат. Так що давайте ми тоді зараз попробуємо акуратно змиємось. Так, звісно, ми втратили майже всі кораблі. З чотирьох фрегатів, з п'яти фрегатів у нас лишилося лише один і всі яхти втратили. Но головне, що золото дістав. Я трохи все ж таки поспішив на за 8 хвилин, але все ж таки пройшли місію доволі швидко. Якщо рахувати з тим, що в мене є відео на каналі, які йдуть по годині, а деякі майже добували дві, то взагалі нічого. Все? Ну, я приплив, думаю, на точку чи ні? В південно-східному напрямку. Щось не розумію, я приплив чи ні? Так, щось мені це не подобається. Давайте так, перше ігрове меню зберегти. 2. Так. Ну, зараз статистика повідомить. Золото захоплено, тепер потрібно повертатися назад у південно-східному напрямку. Тобто південь-схід, тобто десь тут має бути. Ну, так. Я не розумію, що сталося.
Так, захопіть і поверніться зі здобиччю. Південний схід. Ну. В принципі, логічно, що ми мали тут бути, бо яхти ж, думаю, тут не для краси стояли, та й фрегати тут були. Так я щось не розумію прикола, а чому місія не закінчується? Де ми маємо стати? Бо там яхти, там туди нема що йти. Так, щось мені це не подобається. Я приплив? Чи я десь маю прям тригер той зачепити? Та вроді на місці. Так, щось мені це починає не дуже сильно подобатися. Місію, я сподіваюся, я не запоров. Так, де ми маємо бути, я щось не розумію.
Так, я подивився в інтернеті, доки я тут сидів, не розумів. Так, ну давайте зараз пропливемо вверх. От ніколи не розумів цього моменту, я ніби на південному сході, але я маю зачепити іменно той самісінький тригер, щоб місія скінчилася. Так, давайте. І йдемо сюди. Я ніколи цього приколу не розумів. Місія закінчена, а я маю зачепити іменно той самісінький тригер. Так. Мені то якось взагалі не подобається, ну... Добре, давайте ігрове меню завантажити 2. Та що це за прикол, який я не розумію? Мене то вже починає трохи підбільшити. Ну, опції, давайте швидкість гри. Ну де і що? Я місію запоров чи що? Я походу місію чисто зламав. Добре, давайте ігрове меню опції. Завантажити автосейв, давай. Сподіваюся, він хоча б. Так, щось. Мені якось тут взагалі не подобається. Я не розумію, я походу місію зламав, чи десь зламав, чи що. Так, ну я попробую тут за кадром десь зараз пошукати той тригер, чи що. Так, щось в мене поки що нічого не виходить, в мене є єдина версія, це треба ті яхти затопити. Так, от давайте одну яхту ми заагрили. Це просто снайпер, я не знаю.
Блін. Ну, зараз. Давайте я перепройду за кадром місію, я не знаю. Так, я перепройшов місію і трохи, о, навіть ліпше. Я зберіг майже всі фрегати і, ну, зберіг одну яхту. Це ж так. От ось. У мене є остання версія, це я просто не вбив тоді всі ті яхти треба зараз. Ой, тому в мене могла місія не закінчити. Давайте всі кучно, по одній яхті, толпою. Давайте зараз хоча б одну яхту треба взірвати, тоді там осколками купа всіх інших посіче. Давайте. Все, частину вже купа яхт положила. Давайте, давайте. Все, молодці. Так, це остання версія, треба було ті всі яхти взірвати. Ось. А так як я пройшов? Я затопив швиденько ті фрегати, так би мовити, але доволі непогано ще зберіг. Потім я пішов сюди поверху, затопив тут один піратський фрегат, потім тако зверху зайшов, башту я не знищив, тако поверху зайшов, знищив ті здалека галери і тако втік все. То так я перепройшов. Ось. Добре, давайте. Тепер я сподіваюся, що воно тепер все буде добре. Та, о, все нарешті. Відмінно, ви відірвалися від переслідування і ніщо тепер не зможе перешкодити вам доставити цінний вантаж на Ямайку. Ну, одним словом, ясно, через те, що я не знищив тоді ті яхти піратські, воно не хотіло закінчувати місію. Ну, будемо знати тепер. Ну, на цьому все. Всім до наступної серії. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.